Центральну збагачувальну фабрику вкотре лихоманить. Робітники підприємства відмовляються працювати безкоштовно, адже їм нічим годувати свої родини. Станом на початок вересня заборгованість із заробітної плати майже досягла позначки у вісім мільйонів гривень. Детальніше про цю проблему у наступному сюжеті.
В часи президентства одіозного уродженця Донбасу, ім'я котрого більшість українців згадують тепер хіба у страшних снах, Львівською облдержадміністрацією понад рік керував кульовий генерал Михайло Костюк. Мешканцям нашого краю він запам'ятався фразою, сказаною під час дискусії щодо проблем функціонування центральної збагачувальної фабрики. Приватизацію цього надважливого для львівського вугільного басейну підприємства пан Костюк порівняв із приватизацією каси залізничного вокзалу. Сьогодні ступінь влучності такого вислову можна оцінювати по-різному, але як би там не було, значна частина правди у цих словах таки є. Адже кому потрібна вугільна маса із зольністю орієнтовно шістдесят відсотків? Споживачі прагнуть отримати якісне вугілля, і їх мало цікавлять проблеми взаємовідносин між шахтним об'єднанням та збагачувальною фабрикою. А стосунки ці є на теперішній момент критичними, адже колектив Це Зе Еф в черговий раз страйкує. Причина звична – кількамісячна заборгованість із виплати заробітної плати. Оскільки ж після припинення роботи більшості шахт Донбасу питання діяльності центральної збагачувальної фабрики набуває загальнодержавної ваги, втрутитися у ситуацію вирішила Львівська обласна рада. Минулого четверга на підприємстві побувала спеціальна комісія у складі п'яти депутатів. Про мету візиту колективу розповів Петро Федашко.
Ми плануємо, плануємо провести комісію, витягнути, з, скажімо, подати запит від, скажімо, від комісії на керівника, скажімо, щоб надали нам якусь чітку відповідь, чому не платиться, скажімо, податки, чому не платяться, не платяться зарплати, яка в тому є проблема, хто в тому винуватий, і далі приймати рішення, скажімо, на сесії обласної ради, щоб звертатися до міністра, до президента, до, до прем'єра, щоб е, вияснити, чому ті факти відбуваються, чому, скажімо, ви страдаєте, чому певний період часу ви не отримуєте зарплати. Скажімо так, вас почули, почули, скажімо, і громадські діячі, почули, почула і обласна рада, почули багато людей. І добре, що ви стукаєте, що, скажімо, вдалося вам достукатися, і думаю, що ми в стані щось допомогти в чомусь тому, щоб те питання було вирішене. За цей короткий період часу, що, скажімо, ви не працювали, я не змушую вас, щоб ви виходили на роботу. Я вас розумію, що в кожного є сім'ї, діти, але е, збиток приблизно нанесений двадцять мільйонів гривень.
Це повинен почути і президент, почути і прем'єр, і уряд, і, і, і Львів, і всі. Тобто на сьогоднішній день я рахую, дуже важко, дуже важко, так, всім державі йде війна, розумієте, всім не до того, але це повинно бути зроблено, бо є опальний сезон, є осінь, і, скажімо, тоді вже всі будуть думати, але коли вже буде пізно.
Детально про теперішню вкрай складну ситуацію на підприємстві членам комісії розповів генеральний директор збагачувальної фабрики Андрій Перерва.
Заборгованість по зарплаті у нас існує вже на протязі більше двох років. Основною причиною це неодноразово доповідалося, і вже є тома паперів. Значить, проблеми на підприємстві, як і на Львіввугіллі, відповідно, то, що ми переробляємо вугілля як Львіввугілля, так і Волиньвугілля, відбулись після приватизації Західенерго. Був тривалий час, було обмеження по відвантаженню концентрату, відповідно, не завантажена була фабрика, тому що основний наш род і вид діяльності – це переробка рядового вугілля. Відповідно, цей практично тисячний колектив недоотримував зарплату, і вона коливалася от на протязі цього періоду від одного там, до двох місяців. Зараз підприємство фактично вже зупинено з двадцятого числа, зупинено трудовим колективом. І, на мою думку, цілком їх вимоги е, правильні. Тому що хронологія була яка? Спочатку профком попередив, що буде перекрита дорога на Львів. Значить, потім попередили, що вони перекривали залізничні колії, і так як це проблему по виплаті зарплаті не вирішило, значить, було е, просто, ну, чи заблоковано, чи як, ну, підприємство переробку не проводить, тому що трудовий колектив до отримання коштів на зарплату до роботи приступати не хоче.
Присутні на засіданні депутатської комісії працівники збагачувальної фабрики вступили у дискусію зі своїм керівником. Під час розмови на підвищених тонах були озвучені болючі теми вірогідного викрадення вугілля та побічного матеріалу аргіліт, який використовується для виробництва цегли. Андрій Перерва прогнозовано спростовував пред'явлені звинувачення та настоював на тому, що для відновлення нормальної роботи фабрики та виплати заборгованої зарплати необхідна стовідсоткова оплата наданих державному підприємству «Львіввугілля» послуг. Своє бачення виходу із надскладної кризи висловлювали й інші учасники засідання. Зокрема, депутат обласної ради Олександра Небожук вважає за доцільне винести на розгляд центральних органів влади питання повернення фабрики у державну власність.
Є потреба на перше місце поставити, визначити власників, тому що не може сьогодні держава фінансувати підприємство, щоб комусь пішли гроші в кишені, а ще тим більше нашим ворогам. Тому питання власників має стати на перше місце. І повернути цю власність, якщо це люди, які себе десь там скомпрометували, не знаю, хто вони і звідки, то цю терміново потрібно цю фабрику повертати у власність держави.
Достовірної інформації про те, хто ж є справжнім власником фабрики, ні працівники підприємства, ні депутати обласної ради досі не мають. Та й це, зрештою, сьогодні не головне, зазначає член комісії Андрій Корнат. Натомість важливо, аби вуглезбагачувальники були послідовними у відстоюванні своїх прав, а керівництво держави адекватно вирішувало питання національної енергетичної безпеки.
Мене завжди це цікавило, але я до сьогоднішнього дня теж не знаю, хто є власником. Якщо можна, звичайно, цього власника взагалі знайти, бо, можливо, це будуть просто підставні особи. Це Служба безпеки має, відповідно, вивчити і сказати, хто. Чи вирішить це питання по суті? Не вирішить питання. Тому що якщо ми знайдемо навіть власників і скажуть конкретну особу, ну добре, власник. Правильно сказав пан, пан Петро Федашко, що ну, є законодавство, яке захищає відповідно приватну власність. Держава продала шістдесят відсотків власності. Але якщо це підприємство стає відповідно елементом національної безпеки, то відповідно має включитися відповідно і прем'єр-міністр України, і президент України. Якщо треба арештувати відповідно це підприємство, скажімо, накласти арешт, привести сюди відповідну охорону, заблокувати повністю всі в'їзди і виїзди, ну це стратегічний об'єкт. І тоді відповідно ставити крапки над «і», зарубати всі чорні схеми, тому що так залежить сьогодні державі. Ви сьогодні маєте унікальну ситуацію. Ви кажете, що де ви два роки назад були? Та добре, що зараз є. Я вважаю, якби я був е, е, працівником підприємства, я б сказав, слава Богу, є. Тепер давайте їх всіх поприв'язуємо і не відпустимо. Хай працюють ці депутати, які ввійшли в цю комісію і хочуть, ну, справді попрацювати для підприємства. Не відпустіть тих політиків, використайте цих політиків, використайте цю ситуацію. Унікальна ситуація. Зараз зійшли ці карти у ваших руках. Дотягуйте цю ситуацію до кінця.